Вітаю вас в ефірі телевізійні новини краю телерадіокомпанії «Канал 402». Чого не забереш і не витравиш у нашого народу, то це палкої до самозабуття любові до геніального поета і патріота Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні по всій Україні відбувалися заходи, присвячені 187-й річниці від дня народження і 140-й річниці від дня смерті великого сина українського народу. Цей день увійшов у наше життя бурхливими і резонансними подіями, проте знову і знову розчистив нам стежку до Тарасового Кобзаря. В Івано-Франківську близько 12-ї години відбулося покладання вінків і квітів до пам'ятника Шевченку. Вшанування світлої пам'яті відбулося, як і годиться, без інцидентів і перешкод.
Кошики квітів були покладені до барельєфа Кобзаря на початку вулиці Шевченка, звідки до пам'ятника рушила довга колона івано-франківців, серед яких були представники міської і обласної влади, релігійних конфесій, політичних і громадських організацій, студенти, учні. Представники духовенства відправили панахиду за упокій душі великого Тараса. Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світлі й вільні шляхи професорам і книжним ученим. Доля переслідувала його в житті, скільки лиш могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в ржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віри в Бога в розпач і песимізм. Так сказав про великого Кобзаря Іван Франко. Не менш проникливі, теплі та шанобливі слова звучали і сьогодні з вуст тих, для кого Шевченко – то свій великий світ, вершина духовності.
І сьогодні, стоячи біля цього невеличкого монументу, ми засвідчуємо ці слова, що віра його справдилась, що пророцтво його сповнилось, що ми сьогодні з вами живемо в вільній, новій, незалежній Україні. Тож нехай Господь Бог благословляє всіх нас з вами і надихає на будівництво нашої держави, не розхитувати цей український човен, а будувати його, щоби нам стидно не було біля цього пам'ятника стоячи.
Мислям нашим дай ясне поліття, А поетам спину, що не гнись, дай нам пам'ять на тисячоліття, непокору і любов наднесь.
Україна буде тільки тоді, коли буде українське слово, коли український письменник буде мати змогу говорити своїми творами. На жаль, він не має такої змоги. Україна буде тоді, коли наші владики зберуться нарешті і об'єднаються в єдиній українській церкві.